Блін, що тут за рішотки нафіг? А, тато?
Що, вже побачив? Тепер ти вікна не розіб'єш. Не втічеш. Тут всі рішотки. І в кладовку не заходь, там стеля обвалилася.
Ох, от.
Але я знаю, що ти зайдеш. Тому я там теж поставив рішотки. І сиди.
Добре. Блін, друзі, це капець. Подивіться, рішотки повсюди. Що тут взагалі происходит?
Зроби на ключ.
До речі, подивіться, там якийсь будинок. А цього не було. Що за сусіди нафіг? Коротше, пішли, будемо реально дивитися. А можливо, ми десь. Так, тут теж решітки. Вот, реально в кладовці десь там все опало, піпець. Давайте шукати предмети, щоб реально звідси тікати. Ну, тому що, я так розумів, нас сьогодні треба пробратися в кладовку і забрати і вибратися именно через кладовку. Так, не знаю просто, що буде зараз нині робити батя, що до чого. Так, антижир. Значить, нам треба буде сейф відкривати. Якщо є антижир, значить треба сейф. Так, порошок тут засипаний, тряпочка. От нам тряпочку би, ні? Я так розумію, нам відро безполезне сьогодні, тому що ми сьогодні не вийдемо просто навіть на двір ніяк. Блін, тут ще гроза, блін.
Треба піти його провірити.
Окей. Певно, якраз ця гроза і обірвала нам дах, це піпець. Представте, просто там дах, просто стеля опала.
Учишся?
Та, я вчусь, тато, все, я вчуся.
Ну ладно.
Я вирішив не тікати сьогодні. Ага, не втікати, треба вже швидше шукати всі предмети для убігу. Тато, що ти тут робиш?
Іду.
Ах, вона скотина, ти. Знаєте що? Ми зараз просто заберемо. І знаєте, що треба підстав? Зілля. Яке в нас тут теж є всяке зіллячка. Зілля сили. Поміняємо. Здесь він не зайде в аптечку і не побачить, що там всередині в аптечці. Тому що, ну, бо тому що це буде дуже погано. Йдемо кухню облутаємо. Там, напевно, в кухні щось точно буде. Крім того, що нам треба антижир іспользувати, треба щось, напевно, в кухні.
Бля, тут решетка.
Так. Решетки. Батя реально награвся. Це вот дед, мама з дедом в лікарні. Батя тут. Интересно, а где наша бабка? Когда бабку уже покажут? Так, тихо. Тут тоже ніхіра нема. А де всі предмети? Так, снотворне. Ага, значить, нам треба підсипати його баті. А батя у нас виходить з кімнати в двох випадках. Якщо йде попісять, або нас перевіряти. Тихо. Теж ловушка. Тихо. Ой.
Так.
Ой, ёпта, ой, ёпта. Ой, тихо, тихо. Ой, тату, що ти там робиш? Де, що ти там делаєш? Бать! Бать, мать копать, що ти тут робиш?
Шум почув, розбилася моя.
Не знаю, я сиджу, якби тут все вчу, бач, все хорошо.
<laughs> А ми його обманули. Давайте напишемо в комп'ютері повідомлення йому.
Більше не буду.
Наприклад, привіт, любимый, как у тебя дела? Пік-пік, пік-пік. Батя, та йди провір комп'ютер.
Хто там мені пише?
Ага, це ключ від даху. Значить, нам треба тут робити на даху. Йдемо постираємо, короче, тряпочку. І тоді почнемо все робити. Зараз ми постираємо тряпку. Ким? Снодійне. Це ідеально. Все, тряпка стирається. Б'юм-б'юм.
Що за шум з вами? Що за шум? Ну, вроде ничего.
Так, быстро. Йому тут кидаємо снотворне випити. Тихо, блін, а де він?
Попался! Ти нас маєш.
Що я маю тепер робити, бать? Давай говори.
Що?
Ну, там снотворне все є, він вип'є і все хорошо.
Сьогодні ти маєш робити.
Тяни давай быстріше. Давай, кажи.
Я сижу. Витирай полички тут.
Хорошо. Ой. Все, я все зробив. Дивись, все повитирав.
Іди в кімнату.
Все, він зараз засне. Там він нас спить десь хвилину часу, ми за цей час заберемо ключі і втічемо, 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 втічемо. Окей, побігли, побігли. Так, быстро, треба все це быстро робити. Код 0099. Легкий код. Давайте, побігли, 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 побігли. У мене ще десь приблизно часа хвилина. Менше хвилин, давайте зразу заберемо ключ, на всяк случай, тому що ну бо хто знає, що тепер станеться. Батя спить, храпить далі, чим вийде. Так, 0099, быстро, быстро, быстро. Ёпта, тут ще його ловушка. 0099. Так. Так, це щоб давати грати в... Там, побіжала, побіжала, побіжала. Так. Быстро, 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 быстро. Оп. Оп. Все, час лізти на гадах. Оп.
А,
Так, тихо. Ага, я понял. Я понял. Что происходит? Батя, що, він вже проснувся? Оп,
Відкрито.
Оп. Тихо. Ха, батя, я вже втікаю! Оп! Побігли по деревах, по деревах полізли, як справжнє дитя джунглів. Оп! Вот це якийсь новий будинок, кстати, тут такі заброшки, интересно. Ну ми втікли! Ура! Ну що ж, якщо ви хочете бачити більше відео по скулбою в Майнкрафті, то ставте багато лайків, а ми з тим будемо записувати нові і нові частини. Всім удачі, всім па-па-па-па!